Доброго дня, мене звати Дворак Микола, це мій аматорський YouTube канал під назвою «Проєкт Президент України». Тут виникло таке питання, допустим, чи може аморальне общество бути заможним і щасливим? По-перше, треба визначити, що значить аморальне. Тут стається питання, чи вважаєте ви, що брехня це нормально, це є аморальним? Или чи вважати, що красти щось, или брати щось чуже, це є нормальним? Взагалі, опять же, ми спілкуємося про економіку, хоча коли справа йде про політику, ми дивимося на політиків і кажемо, що всі вони брехуни, всі вони крадії, а почему-то беремо, йдемо на вибори і за них голосуємо. Але взагалі все це не... Взагалі путають. Все це взагалі-то економіка. Допустимо, що існують, где, допустим, краще розвивається аморальний, зможе легше виживати аморальним людям. В свободній вільній економіці, в свободному вільному суспільстві чи, припустимо, диктатурі, там, диктатурі держави, чиновників, там ще чогось. Де їм легше розвиватися? Звісно, їм легше розвиватися там, де вони можуть зайняти хороші міста і примусити інших робити те, що вони хочуть. Тобто в свободному обществе, где кожен сам приймає рішення, а і результатом його рішення буде залежати від буде він типу заможним, типу, или там хорошим членом суспільства, или у нього буде там успішне і щасливе життя, дуже залежить від його моральних. Тобто, я, припустимо, вважаю, що коли ми створимо свободне общество, де індивідуально погана людина не зможе сильно повлиять на все загальне суспільство, ці люди просто самі почнуть как бы вимирати, тому що те, що вимирати, вони просто не будуть мати успіх. Якщо вони будуть какой-то мати успіх, він буде тимчасово. Тобто в свободному обществі такі люди будуть дуже швидко наказані. Наказані як законом, тобто в громадах окремо, так і іншими людьми, які рядом живуть, зрозуміло, тому що невигідно бути аморальним, там, брехуном, крадієм, тому що ти несеш убитки в своє суспільство рядом, своїм же сусідям. Тобто вони будуть тебе зганяти, ти вимушеним будеш, або ти будеш чесно вести справи, або ти будеш изгнаний, наказаний, твій бізнес разорится, тебя посадят, или тебя изгонят из громады.
Тому по факту я особисто вважаю, що именно вот введення вот этого вот свободного общества, воно одночасно і лікує общество від всього аморального. Не может быть свободное общество фактично аморальным. Потому что, ну, як ви собі представляєте, вот, припустимо, створюється якесь общество. Що таке вообще свободне общество? Кроме того, що ви можете робити все, що ви хочете, це не має шкодити іншим людям. Тобто ви несете особисту відповідальність за все, що ви робите. Плюс для свого самозахисту в свободному обществі нормально, що ви будете мати право на зброю, то есть у вас буде короткострел, ствол, там, і ви його зможете носити, то есть можна буде це зробити повністю радикально, то есть вплоть до того, що ви зможете носити зброю. Чи зможете ви в обществе, где люди свободно носять зброю, бути аморальним, крадієм, там, ходити по хатам щось красти, чи там когось щось красти? То есть це практично неможливо. Да, это можливо, но только раз-два, или тебя посадят, или тебя пристрелят фактично. Якщо ти сам аморальний і будеш кого-то стрелять, то тебя тоже пристрелят. То есть ты сам тоже загинешь, так ты долго не протянешь. В таком обществе долго люди просто не протягивают. То есть люди начинают сами становиться культурными. Ну, вот сами, як себе представляете? Вот два типа дебошира вот зустрічаються. И вот он раз там решил помахать пистолетом где-то, блин. А його інший відповідальна людина його пристрелила, і все. І рано чи пізно його пристрелять. То есть. І в результаті, якщо він хоче нормально жити, він буде культурним і чемним. Вы сами можете задать себе питання. Вот есть общество, там где-то кто-то стреляет, но это все идет на выживание. То есть, с одной стороны, то есть інші становятся чемними, а те, кто попадаются, с которых непонятно что с головой, вони будуть сразу же дуже швидко знищені. Тобто замість того, щоб очень довго шкодити своєму суспільству, вони будуть дуже швидко, то есть, получать свою винагороду за своє і зникнуть. То есть такое общество набагато швидше розвивається, даже если взять владіння зброєю, то есть набагато швидше розвивається. То есть идет дуже швидка еволюція общества просто-напросто. Набагато швидко, ніж в этом давайте будем всех жалеть, там будем это, там то все. Там очень долго зміни, давайте будем всех уговаривать, бути чемними и тому подобными. То есть.
Поэтому аморальное общество само собой не может быть счастливым, но когда в этом обществе даже если есть достаточное количество, ну, вы вважаете, допустим, багато, ну, ладно, той, хто вважає, що нас багато, потому что нас, если взять, у нас половина людей, як мінімум більше половини, считають, що вважають, що красти це нормально, то есть, якщо воно, типа, не твоє, то ти вкрав, там, точніше, ну, да, ти, може, у друга не будеш красти, ну, там, якщо воно, типа, нічиє, от, типа, от, державне, тому що нас теж, нас що совка научили, если мы будем понимать, що це немає нічого такого, поняття такого державного, то державне це значить твоє, ти за нього заплатив, ти сплатив податки, а якщо воно громадське, то ти теж заплатив, хто-то дав гроші, там, эту траву, или там той парканчик, или там ще щось зробили, или ті фонарі розвісили. І коли ти бачиш, коли хтось, допустим, розбиває фонарі, ти розумієш, що це нічейне, це твоє, ти заплатив податки, а хто-то, навіть той, хто розбиває, він розуміє, що він заплатив податки. То есть, то теж, можливо, зайвий раз не будуть. Он, або буде розуміти, що він за це буде компенсувати, пусть, плюс ще і громада буде знати, що він это, он шкідник, это, що він ворог громади, він шкодить громади, він знищує громадське майно, яке люди зібрали і гарненько зробили все. То есть, такого тоже буде происходить, просто меньше. Все это свободное общество, когда ми будемо знаходитися дуже близько то есть, до тих, кому ми даємо гроші, і хто забезпечує на наше комфортне життя в нашій громаді, то всіх этих вот непонятных преступлений, там, і шкідництва майна і так далі буде происходить менше. То есть і мораль общества буде фактично підніматися. То есть, якщо людина моральна, то вона буде мати більше шансів на виживання і на процвітання, ніж люди, які знаходяться аморальними. Тобто я вважаю, що тут на рахунок, що свободне общество якраз лікує і примушує людей бути моральними. Так само, як і теж он прикол рассказал, и ютубер, слушай, ну, это было так понятно, что люди, которые моральные, які верят в Бога свое предназначение, ну, Богу можно по-разному верить. Я, допустим, в церковь не хожу, но я верю в Бога, я верю в сущности, я вижу докази існування того. Іноді можна це перевернути, що це фактично как бы догма, то есть догма самого спілкування людей зі всім оточуючим, що воно є. Тобто, якщо ти добре відносишся до інших людей, ти чесно поводишся, то так чи інакше тобі сопутствують удачі і все інше. Ти отримуєш те, що ти хочеш. До речі, можна поспілкуватися по... Є такий фільм «Секрет», де, типу, якщо ти щось хочеш, ти про це думаєш, і ти в тому напрямку. Головне, от саме головне, хочеш, про це думаєш, в тому напрямку щось робиш, І тобі відкриються якісь двері, і ти, а ще не полінуєшся. Тобто ти теж зав'язано робиш, не полінуєшся, і ти все рівно знайдеш ці двері і той спосіб виконати те, що ти хочеш. Тому що жизнь такая, что постоянно разные варианты. І нам постійно можуть по декілька разів предлагатися якісь варіанти виконання того, що ми хочемо. Просто ми дуже часто игнорируем от своей лени або боимся каких-то трудностей, не пользуемся своими возможностями и пропускаем их. То есть кожен, хто може подивитися своє життя, він може теж сказати, вот он хотел там кем-то там стать, а он там не став, ну, он не може сказати, що у нього взагалі не було ніяких можливостей. Якщо, скорее всего, що він просто або для этого нічого не робив, або коли у нього стала така можливість, він полінувався і цією можливістю скористатися по факту. Тому що нам завжди, як говориться, Бог і там сущність, там Всесвіт, нам он допомагає. Нам просто треба скористатися тою можливістю. От як я зараз, от я питаюся скористатися цією можливістю, я вірю, що це можливо, і шансів, допустим, от кажуть, хто я там такой, блин, щоб стати президентом? У мене, типа, нема шансів, но я вважаю, що у мене більше шансів стати президентом, там, допустим, то есть шанси достаточно большие. Претендентів не так уж багато, по-перше. По-друге, не так уж багато людей пропонують те, що пропоную я. А почему бы нет? А сколько вы там всего вибирали кого-то, блин? Тем более, мені втрачать нема чого. То есть. Потому что если я зроблю вот те, что вот я планую, то есть я даже не беспокоюсь про то, что я найду однодумців, тех, хто допоможуть мені, економісти, юристи і всі інші, хто мені допоможуть в нужний момент, то есть створити Конституцію, все необхідне, этих людей я знайду. Я їх не знаю, але я знаю, що вони є, їх багато, і тільки клікни, і вони з'являться, то есть ці люди. Тому що не кожен готовий стати, йти на президента, ризикуючи всім необхідним. То есть, розумієте, що може статись всяке, то есть, але допомогти створити Конституцію, там все інше, знайдуться люди, які теж захочуть остатися в історії. І потім у нас багато людей йдуть воювати, добровольцями пішли, і то есть, чому б добровольцями так само не підуть економічно і юридично допомогти в этом справі. Я бачу більшу проблему в тому, що багато хто не зовсім розуміє, каже, а у нас все одно нічого там, розкажеш їм про якісь зміни, а вони все рівно реагують на це, що а от у нас вже і так, от воно ось так, воно все одно не працює, це теж працювати не буде. А чому воно не буде працювати, якщо воно вже доказано, що воно працює?
Чи в Америці якісь інші люди живуть, ніж у нас? Чи там у них это, Бог допоміг, там, що там їм допомогло? Ресурси їм допомогли, що ли? Люди були свободні, і вони трудилися, і це їм допомогло. Там теж можливо, то есть туди їхали, ну, може, там їхали люди религиозные, которые работают, може, там глибоко моральні люди, у нас не морально, нам буде сложніше. Я думаю, що у нас достатньо моральних людей, і фактично, коли все це діло почнеться, говорю, просто аморальні люди не зможуть існувати. Вони не зможуть мати благополучно жити і мати всі благополучне щасливе життя, якщо не будуть підтримуватися моральних принципів. Якщо вони, то есть, не будуть сімейними, у нас, і, как говорится, у нас не будет хватать на детей, то есть детей тоже будет, потому что для них буде все відкрито. Кожен захоче тут народжувати дітей, будуть приїжджати сюди люди, народжувати тут дітей, щоб тут і тут жити. Кожен хоче, там мріє багатьох людей. Давайте створимо цю мрію тут. І це дійсно легко. Хтось каже, а як це зробити? Боже, тут всего-то убрать, не мешать. Просто не мешать. Все, что необхідно, это створити конституцію, в которой буде прописано, що людям ніхто не заважає жити і творити. Створювати блага, все. Все, що треба, не заважати. Не прописувати Конституцію, що держава там має там кого-то чим-то забезпечити. Ні, держава буде прописано, держава не має заважати в том-то. Має робити то-то. Не має робити це. Люди самі розберуться. Люди самі розберуться, самі допоможуть бідним, самі допоможуть всім, кому треба. Потому что изначально все расскажут, люди хорошие, вот люди дійсно хорошие, і треба дати їм можливість бути хорошими і допомагати іншим. Не треба державі допомагати. Люди самі всім розберуть. Раніше розбиралися і зараз теж розберуться. Це не проблема. Давайте створимо вільне, моральне суспільство. Давайте разом. Підпишіться, будь ласка. І все у нас вийде.